Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую вам, що дивитесь мої відеоролики. Сьогодні у мене будуть вареники, готую вареники із сиром кисломолочним, але тісто роблю таке для мене якби незвичне. Тісто роблю на мінеральній воді. А ви готували тісто для вареників на мінеральній воді? Я, наприклад, ніколи не готувала і ніде не пробувала, і хочу сьогодні це тісто спробувати, протестувати і поділитися з вами цим рецептом. Звичайно, що цей рецепт я підгледіла на просторах інтернету і хочу спробувати. Значить, беру, ось дивіться, мисочка, ось у мене мінеральна вода. Так, ось така рогатинська джерельна у мене є. І все роблю за рецептом. Так, відкриваю воду ось прямо при вас. Так, дивіться. Ось. Відкрила водичку. Так, беру стакан. У мене ось така склянка, тут десь до двохсот п'ятдесяти мілілітрів буде води. Я буду брати дві склянки. Ось так наливаю одну скляночку, виливаю до мисочки, так, і другу наливаю. Так, теж виливаю до мисочки. Мінеральна вода. Так, далі. До мінеральної води я додаю чайну ложку солі. Так, і додам, ну тут за рецептом була чайна ложка цукру на один стакан, значить на два стакани дві. Додаю цукор. Дві ложки. Ну, так як у мене вареники будуть із солодкими, солодкі будуть, бо я буду в сир кисломолочний давати цукор, то я трошки солодше зроблю тісто, ще пів, пів ложки додам. Так, розвожу оце все. Ось так. Так, тепер о, вже щось десь попало. Вбираємо. Так.
Тепер дивіться, додаю два яйця сюди, прямо в воду. Трошки їх розвожу. І додаю у мене сім ложок рослинної олії. сім ложок додала. Так, все, оце перемішую. І тепер додаю просіяне борошно частинками. І замішую тісто, як на вареники. Е, ця хазяйка, яка показувала це тісто, тісто повинно бути м'яке, еластичне, таке дуже приємне до рук, якби. От. Я не пам'ятаю, на якому я каналі, де я його видивилася, але собі якби записала і хочу його попробувати. От, так що зараз замішую тісто і тоді покажу, яке тісто замісилося. Ну і далі будем, буду показувати рецепт. Тісто замісила. Дивіться, яке воно в мене вийшло. Значить, в миски замішувала, а потім уже як в миски, е, ну, стало вже його забагато і незручно, то перейшла на стіл. Ось таке воно, так? От, ну, вроді як тісто, як тісто. Нічого такого не це, є м'якеньке, м'якеньке вийшло, да. Значить, кладу зараз у мисочку, ось. Тут у мене борошно було просіяне. Накриваю рушничком і дам тісту десять хвилин десять-п'ятнадцять відпочити. А поки тісто моє буде відпочивати, я зроблю начинку. Значить, у мене сьогодні кисломолочний сир. До сиру я додам трошки ванільного цукру. Ось такі хочу зробити варенички, солоденькі. От. Додам так от десь одна третя трошки соли додаю. І буду додавати цукор. Цукор додаємо за, за, ну, за смаком додаємо цукор. Хто як любить. Хто солодше, хто не дуже солодкий. Так, і ще я сюди. Так, зараз отак трошки перетираю його виделкою. У мене творог домашній, тут у мене шістсот грамів, я зважила, відвагувала, подивилась скільки. От. Так, все це перемішую, отак розтираю. І додам сюди я ще столову ложку кукурудзяного крохмалю. Ось так.
Так, набираю крохмаль. І ось так, така маленька гірка додаю. Все. Оце в мене сьогодні така буде начинка на вареники. А значить, ліпить буду, я недавно робила вареники <clears throat> з картоплею, показувала, як я роблю вареники. Я роз, тісто розкачую качалочкою і видавлюю скляночкою кружечки, щоб всі варенички були одинакові. І так тоді е, кладу начинку і ліплю вареники. От, хочу вам сказати, що е, я не сильно дружу з варениками, чогось не знаю. Вони мені люблять усі, смачні, але от, як на мене, то ну, мені ніби це така клопітка робота. Тісто замісить, там кожен вареник зліпить, мені, як би кажуть, проще пиріжків напекти. От. І хочу розказати вам, поки мішаю цей сир, одну історію з свого життя. Всі ми ходимо в перукарні, ну і я в перукарні там щось робила, не пам'ятаю, в черзі сидимо, і такі ж жінки, оце вже такі вже дорослі, які мають вже дорослих дітей. О, і вони знайомі між собою, і одна другій же ж розказують там свої, свої дні. От, і ця я перукарша каже, а я вранці встала, каже, і думаю, що мені своїм на сніданок приготовить. Думала, каже, думала. А тоді думаю, я їм зараз швиденько вареничків наліплю. У мене, каже, є кисломолочний сир, я їм, каже, зараз вареничків швиденько наліплю. От, а та жіночка сидить, дивиться так на неї з таким подивом і каже, як це вранці, да так ще й швиденько. Вона каже, да. І каже їй, ой, для мене це, каже, вареники, так я, каже, ну, така теж якби клопітке приготування, я, каже, зранку їх ніколи не готувала. От. І я ж так само сижу, думаю, тю, зранку вареники ще, і так швиденько. А вона каже, ви знаєте, каже, я дуже часто його роблю, от, і в мене, каже, я з тістом дружу, у мене, каже, оце, що я роблю, каже, з тістом, дуже швидко виходить. І для мене, каже, приготувати оці вареники зранку, о, це, каже, для мене один із варіантів приготувати для своєї сім'ї такий смачненький і ситненький сніданок. Так що, от, що я вам хочу сказати, що чим більше готуєте, тим краще виходить і швидше. Так, зараз буду ліпити вареники. Як я буду їх ліпити, я вам їх показувати не буду. От, того, що це все буде, як би кажуть, воно одинаково все время я роблю. Уже покажу вам вареники, коли вже вони будуть зліплені.
Так, друзі, показую, я наліпила вареників. Ось, вийшов у мене шістдесят один вареник з цієї кількості тіста, що я вам показала, так? І начинку я ще доробляла. От я говорила на початку відео, що у мене там шістсот грамів було кисломолочного сиру, але на цю кількість треба брати сміло кілограм сиру. От, і щедро їх складати в оці варе-, вкладати в варенички цей сир. Вони гарно заліплюються. Хочу сказати пару слів за тісто. Тісто дуже приємне в руках, дуже гарно ліпиться. От, і вареники прям, ну, з задоволенням ліпила з задоволенням. І показую вам, ось наліпила, але в нас виключили світло. Тому вибачайте за цю частину ролика. Ну, життя, яке воно є у нас зараз. Зварю вареники, покажу, які вони у готовому виді. Так, друзі, показую вам вареники, вже зварені, ось такі вони. Оці вареники, що я робила тісто на е, мінеральній воді, на газованій воді. Ось вони, бачите, які виходять. Так, зараз візьму ножика. Ну, як з виду, то дуже гарні вони. От. Зараз розріжу. Ось такі вони в розрізі. Подивіться, бачите, як виглядає вареничок в розрізі. Ось, показую вам. Ми вже насмакувалися. Це я зварила, щоб вам показати. Так. Ну що, додаю вершкове масло можна додати. От, хто любить солоденькі, до чайку чи до кави посмакувати, можна притрусити сахарцем іще і додати пару ложечок сметанки. Ось так. Дуже смачні варенички. Тісто непогане, я вам скажу, можна готувати. Так що пробуйте готувати. Я сьогодні не пробую, бо я вже, можна сказати, наїлася. Світло дали, не було світла три години. То відварили і повечеряли, і вам показую. От такі смачні, гарні вареники вийшли. Так що дякую всім за увагу, гарного вам, гарного вам спокійного вечора і до нових відео.